Ми сьогодні передаємо цей автобус. Це компанія «Золочів ТХ», яка цим займалася, і фонд «Золочів відроджений». І ми все робимо задля нашої перемоги. Ми його передаємо, щоб цей автобус возив наших бійців на реабілітацію. Я думаю, що це буде добрий транспорт для них, щоб комфортний і, дай Боже, щоб менше було і поранень, і так далі, щоб закінчилася війна. А «Золочів відроджений» фонд і «Золочів ТХ» приклали для цього максимум зусиль і ще будемо прикладати, щоб приблизити нашу перемогу.
Це другий автобус насправді, але Сашко і засновники благодійного фонду «Золочів відроджений» спричинилися до багатьох гарних проєктів до війни у нашій громаді. І сьогодні, в час війни, вони також роблять добрі справи. Саша, дякую тобі, дякую Юрію Хомину, котрого немає, дякую Андрію Чепелю. Я найбільше дякую вам і всім тим воїнам, котрі сьогодні бережуть нашу незалежність, котрі б'ють москалів.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи. Правдою.